Ну і осталася у нас слива. Соус сливовий, подивіться, який гарний. Клас. А смачний, скажи, Олег.
Угу.
А смачний не те слово. Класний, класний получився соус. Вообще прелесть. Сливовий. Кому цікаво, можу дати рецепт. Отакий гарний. Так що дивіться. Ой, ой, господи, ну. Так, стол не розбила, бо я ж переживаю вже. Отака у нас, короче, включили ми хазяїнів себе. Света хазяйка Маруся, Олежик все на подспорье, все допомагав. Класні, отакі у нас. Ну, в общем, зимою з голоду не помрем, да, Олежик?
Угу.
Да. Ну, а вас запрошую до інтернет-магазину «Фармасі». Якісна сертифікована продукція турецького бренду, знижки, акції, подарунки. Ще й можна заробляти.